Тут пральна машинка на 7 кг. Тут бойлер великий. Перехожі шафа для одягу, домофон, зеркало на вході. Тут кондиціонер, кухня, холодильник двокамерний, посудомийна машина, духова шафа, газова поверхня, витяжка, телевізор. Так. А, мікрохвильова піч. От. <clears throat> Вид отак у двір на парковку. Столик з стільцями. І тут переход на такий балкончик. Тут шафа для речей і диванчик такий є. І тут є вхід у спальню. Можна з цієї сторони. Тут вхід в спальню. Теж у нас тут шафа вбудована. Тут такі полички є. Вгорі теж полички для одягу. Ліжко, матрас, дві тумбочки, освітлення таке. І також є гардеробна кімната у спальні. Ось вона. Так, тут у нас для речей комод, Wi-Fi роутер, інтернет заведений. Ось така гардеробна кімната. І тут прихожа і шафа.